Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А що ми сьогодні будемо малювати? Відгадайте. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше морозиво. Морозиво полюбляють їсти і дорослі, і діти. Влітку це найулюбленіша смакота. Воно смачне, прохолодне, солодке. Морозиво – найпопулярніший десерт у світі. Пломбір, ескімо, крем-брюле, в стаканчику, на палочці, ріжок, шоколадне, фруктове, з наповнювачем. Дуже багато є видів морозива. А яке морозиво полюбляєте ви, малята? Сьогодні ми намалюємо ось таке морозиво з різнокольоровими кульками у ріжку. А для малювання підготуйте кольорові олівці та аркуш паперу. А ще не забудьте ваш гарний настрій. Спочатку намалюємо ріжок. Беремо коричневий олівець. Правильно, тримаємо його трьома пальчиками біля носика. Приблизно десь посередині аркуша проводимо пряму лінію. Зліва направо. Очима поділяємо цю лінію навпіл і опускаємо олівчик униз. Ставимо крапочку. Поєднуємо краї лінії з цією крапочкою. У нас вийшов такий трикутник, опущений гостреньким донизу. Це ріжок. А тепер зверху намалюємо саме морозиво. Малюємо три кульки різного кольору. Першу кульку я намалюю червоним кольором. Це буде полуничне або малинове морозиво. Одне півколо та інше півколо. І охайно зафарбовуємо, не виходячи за контур.
Поряд намалюємо другу кульку, зелену. Це у мене буде фісташкове морозиво. А ви, малята, намалюйте те морозиво, яке вам подобається. І теж охайно зафарбовуємо. А зверху посередині я вже намалюю не коло, а тільки півколо. Ось так. І теж зафарбовуємо. Це у нас буде морозиво з чорниці. Тому малюємо фіолетовим кольором. Ріжок у морозива виготовлений з вафлі, тому я зафарбую його жовтим кольором. А зверху проведу коричневим олівцем похилі лінії в одну сторону та в іншу. Ось такий ріжок з яскравим смачним морозивом у нас вийшов. Малята, ви можете намалювати таке морозиво. Або ось таке різнокольорове морозиво на палочці, схоже на веселку. Або морозиво у вафельному стаканчику з шоколадними краплями. Фантазуйте, творіть, вибирайте будь-яке морозиво за вашим смаком, і у вас все обов'язково вийде. А я з нетерпінням буду чекати ваші малюнки. До побачення, до зустрічі!